Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, на початку відео хочу всіх подякувати всім, хто долучився до збору на автомобіль для мого брата військового, який служить, воює у бригаді 95-й Житомирській. Збір продовжується, всі дані будуть в описі під відео. Дуже всім дякую. Так, що ж, їду сьогодні, хочу подивитися пшениці. Бачу, вже всі починають підживлювати. Я хочу проїхати, подивитись на поле, що там у нас, в принципі, сніжок ще по полях трохи лежить, але вже відлига кожен день. Хочу подивитись, що тільки зійде сніг, селітру я вже купив. Ну, у мене полів небагато, я цей рік пшениці не насівав. Раніше сіяв там до гектара. Ну, я тільки для своїх потреб сію, не на продаж. Цей рік посіяно десь в районі 20, там може чуть менш сотих. І ще трошки там мамки є поля. Хочу поїхати, подивитися, щоб їх попідживлювати. Буду сіяти ярі культури цей рік трохи, тому що весна, минулі роки весна була погана. То мокро, то ще щось. Хоча цей рік, то, в принципі, у нашому регіоні посіяв озиміну, то я думаю, не прогадає. Погода була більш-менш нормальна для озиміни. Хоча я бачу по інших регіонах там дуже тяжка ситуація. Но у нас сніжок був, пару морозів вона витримала без снігу, а потім притрусило, і оце всі основні морози 17-20 вона, в принципі, пережила із снігом. Зараз поїдемо, глянемо, що там. Ну, на початку хочу заправити нашого тракторця скаута із цим наболівшим баком і взагалі наболівшого цього трактора. Буду заправляти зараз цей бак, який вже в першу поїздку на першому пеньку давним-давно відбили в лісі. Ну, у мене він ще поки що цілий, хоча я мало ще на ньому їздив. А взагалі-то вже всі повідбивали баки ці. Всі люблять, щоб, напевно, аж на даху криші був бак. Я не розумію цих людей. Де не зроби, всім не вгодно. Хочу, там солярка, в принципі, є, десь паливо, але підзаправлю, так як зима, щоб було побільше. Бачите, наскільки зручно заправляти цей бак.
Всі говорять, та ти на першому пеньку відіб'єш. Ну, <laughs> я не знаю, як ви там, хлопці, їздите. Та їздять і в ліс. Даже в мене тут в селі один, який їздить на ДВшці старенький. Там уже, звісно, не трактор, а лахмоття. І говорить, що тільки побачив цей бак, зразу каже, да ти ж його в лісі відіб'єш. Да йолки-палки, ну, да як ви їздите, ну йо. Ви ж стоїть вище переднього моста. Ви, по-перше, наскочите над переднім мостом на якусь перешкоду. Відіб'єш і все. Всім не подобається. Допрацювання я показував, які я зробив, щоб не протерло бак. Все є на каналі, в принципі. Хто хоче, переходьте, дивіться. Добавлю, постараюсь ссылочку зверху, якщо вийде. Ось так. Зараз заводимося, їдемо. У мене поля за 5 кілометрів знаходяться від будинку. То все одно його потрібно обкатувати, ще тільки 15 мотогодин. Та заодно проїдемося, подивимося, яка ситуація у нас в Житомирській області на полях. Коростенський район, у нас тут північ, в принципі, біля Білорусії. Так що якось так, погнали. Так, їду на поле. Давайте трошки поговоримо про ці ж наболівші все-таки скаути. Всім вони ж одному подобається, другому не подобається, хтось сердиться, що не в нього купив, не такий трактор. Ну і починають, як то кажуть, хтось обсирає, хтось ще щось каже. Ну, це таке діло, справа кожного. Я особо ні на кого не сержуся. Хтось взагалі думає, що трактор мені цей подарували. Але я його купив за свої кошти. Ось. Пройде якийсь час, перевіримо його в полі, цього трактора. Як воно і що. Тому що так, зараз це тяжко сказати. Ну, мене він з навісним тяжким дуже працювати не буде. В основному це будуть агрегати чуть більше, як після 24-ки, скажімо так. Вибрав я цей трактор по характеристиках, які мені сподобались. Це основна характеристика була мінімальна швидкість.
У нас тут підйом такий дебеленький. Ось. Трактор зручний, КПП відмінна. Мені подобається. Вона що на низькі, передачі легенько перемикається, що на високі. Перегазовочка третя і поїхав далі. Бо дорога тут у нас поганенька. Сідушка щось там клоскотить, але вона відпрацьовує спину класно. Да, щось там, ну, в принципі, вона і зручненька. Ну, підлокотники це таке діло. Воно тут, не знаю, чи воно навіть потрібне. Є то є. От. Ну, іменно спину тримає дуже класно. В порівнянні з тією, що в мене була сідушка, хоча вона також зручна була у шифенгу із Жигуля. Але ця ще круче. Ось. Хоча є набагато кращі сідушки. Оце там десь потрібно чи на циліндрику, чи на пружинках пальчика подивитися, переробити плотнішого, бо видно, оцей зазор чувствується, і воно це там щось щолкає. Ось. Я ж кажу, будемо перевіряти його в полі. КПП, в принципі, кабіна нормальна по шумності. Працював я на МТЗ, ЮМЗ. Мене є з чим порівняти. ДТЗ із волинською кабіною їхав, воно набагато шумніше. Там і сам міст набагато шумніший. По прийомістості також цей трактор, аби вспівав газ скидати. Ну, звісно, треба буде дивитися в полі, як воно буде, що із навісним обладнанням, з плугом, наприклад. Планую 2,35 унію брати з передплужниками. Ну, не знаю, 3,25 не хоче. Під 3,25 не хоче. Хоча вроді прикольно три корпуса, но не потрібно плуг якийсь, щоб гарно пласт клав, наприклад, новину якусь орати. Ось також, бачите, перешкода, перегазовочка третя, пальчиком вставив. Далі четверта поїхав. Та вже сьогодні у нас зараз +1, то вже в кабіні з пічкою і тепленько, я вам скажу.
Зараз подивимося, що ті пшениці, підловити момент, щоб їх вчасно кинути цю селітру, щоб сніг якраз тільки зайшов, так бо мій город там з пагорба, щоб воно це все діло не опинилося в рівчаку, як говорять. Так, тут навіть другу треба. Ось, бачите, потрібно поворот увімкнути. От поворот дійсно незручний. У шифенгу, який він не був, поганий трактор, ну там було зручніше. Там під рульового клацнув. І ти його нащупаєш, не потрібно його шукати. А тут поки не, як то кажуть, оком не кинеш туди, ти його там не знайдеш. Може, якісь, бачу, колії є, видно, хтось перегної возить. До речі, по тоніровці кабіни, ось Віталя там, коли ти живеш в селі, затонував. Тонував я колись шифенга, ну я там слабенькою пленкою, 35-кою, напевно, чи 40-кою тонував. І що хочу сказати, <laughs> задне скло я зразу відтер буквально через тиждень. Довелося попрацювати мені в сутінках. Там просто ти не бачиш, що там де ззаду робиться. Він там таке натонував. Ну, він ще побачить, що незадоволений буде тим тонуванням. Але що дивлюся по ДТЗ, там кабіна йде без, не знаю, як воно там зветься, це напилення, таке як на іномарках. Тут в мене Volkswagen Bora була, там таке напилення, машина була не тонована, воно зеленковатий відтінок. І в нього ультрафіолет не так давить на очі, як це є, як про звичайне скло. І тут, до речі, у скаута вона легенько також є це напилення, чи як воно там зветься, чи це щось добавлене в скло саме. Так що якось так. Зараз доїжджаємо до городу, який ми самі крайні орали шифенгом. Ну, він ще в сніжочку. Давайте зараз зупинимося. Подивимося, що тут. Ну, оце ці... Ну, земля, бачите, вже починає відпускати. Ну, волога у нас буде, в принципі. Снігу лежало сантиметрів 20, вже все і розтаяв.
Ну, земля ще мерзла. Ну, в принципі, сходить уже сніг. І цей рік дійсно плавно настає весна. От мені сподобалося. Хоча 2 місяці було наче як весною. Ну, бачите, тут там дорогу були, тут болото, викатали, вже по городу каталися. То я це все сковірав, але я його все перероблю. Десь буду мотатись з фрезою, я заїду, поки земля буде м'якенька. Це отако похожу, а все остальне буде культиватором робитися. Якщо ми його, звісно, доробимо. Так. Переїжджаємо на другий город. Передачі. Це ще трошки до педалі щеплення не можу звикнути. Вона йде з двохдисковим щепленням і от перший вижим легенький, а другий от чуть не дожмеш і хруськає передача. От треба це підловчитись, на це все діло звички. О, до речі, тут був закинутий город, уже хтось прибрав, уже хтось буде займати. Оце я хочу ще понаходити хазяїв на ці городи, що тут зараз по ліву сторону від мене. Також бачу покидане воно, попробувати якось домовитись, позабирати. От просто у нас глеїста земля, і оце такий участок у нас в селі, його називають за садком, так як садок тут знаходиться збоку. Тут хороші землі, родючі. Є рівчак класний, який стягує лишню вологу. Давненько я ж до осені, як був останній раз, ще більше не приїжджав. Що вона тут, ця пшениця, я вже й города зараз не найду, а ось. Оце також я взяв у використання. Ну, покрита непоганенько. Даже місцями виглядає пшеничка. Так, пічку вимикаємо, бо вже можна жаритися в цій кабіні. Вже будемо як агроном. Купив в Дніпроемі собі таку лопатку, був уже давненько, але ще вона навіть ні разу не замазана. Зараз десь сніг розгребемо. Подивимося, що тут у нас. Ось це таке поле пшениці, там рівчак знаходиться. Ну, таке. Ось тут земля, бачите, була тріснула. Ну тут глейок. На піску таких тріщин не побачите.
Така якась загуста, чи то вона так розкущилася, ця пшеничка. В принципі, оце треба чекати пару днів, оцей сніг тільки зіскочить і зразу їй давати підживлення. Да, бачите, потріскалась також земля. Зверху то грязючка, сніг розтаяв. Попробувати. Ага. Мерзло ці пластмасовою лопаткою дніпроемівською там не сильно нахазяйнуєш. Ну, так, в принципі, прикольно. Якось так цікаво розтаяв сніг, ось дивіться, так. Потім в сторону. Ага, тут просто звірі якусь стежку, походу, натоптали. Кущення є, ну листків багато жовтеньких. Азот їй потрібен 100%. Да, бачите, земля порепана. Тут це після картоплі було проведена така глибоченька культивація. Та й все, в принципі. Зараз вниз сходимо, подивимося ще, що тут у нас є. Також якісь звірі ось товклися. Своєю саморобною сівалочкою сіяв, мені вона подобається. Сіє доволі непогано, там деякі корективи внесу і буду робити ще до неї. Ось бачите, тут закинуті городи низа, тому що там зазвичай трактора грузнуть унизу. Ну, хоча ось цей город хтось нижче чуть використовував, як то там просто косять. Я вже так як попередні хазяї тут його працювали на ньому, так я вже взяв. Можна було ще хоч пару метрів вниз. Ну, побачимо. Шифен просто там зупинявся, там таке вкатане. Можливо, скаут орне його глибше, то метрів ще 5 вниз добавимо. Ось так. Зараз ще поїдемо, подивимося, що там у мамки на городі робиться. Вона також там траву цільника виробила собі. Правда, в мене був вже тоді ще шифен, то найняли, я не захотів там гробити трактора, найняли МТЗ, зорав і задискував. Ну, можна було батьковим трактором тоді, вже батько був помер, як самі там робили. Але я не захотів їм займатися. Ледачі, видно, до радянської техніки. Ну, бачите, на траві снігу майже не видно. А на пшениці ще тримається сніжок. Я думаю, якийсь толк буде.
Їдемо далі. Тут багатенько городів у нас закинутих. Щоб хто знав, до кого йти, щоб попросити. Того спитай, не знаю, там хтось помер, там хтось. Тут одного дядька непоганий город був, я його знав, він токаром у нас в колгоспі працював, ще коли я там підробляв. Дядько помер, город закинутий. Дядько такий він був в хімії трохи, ну, шарив. Він постійно там все покропить, все його не зеленки, нічого не було. Це чагарники ростуть. Зв'язався я там з одним мужиком, який його, типа, племянник. Кажу, чи можна взяти у використання город. Ні, ти що, я буду працювати, ну його мотоблок якийсь там є. Ні, не можна. Ну, ні, то ні. Як оце така людина говорить, навіть не сказала, що мо там змолотиш тієї 5 мішків пшениці, да, даси мені мішок. Даже не захотів говорити. Так, їдемо по полем ось по цій травнику. Його, видно, хтось буде виробляти цей рік. Я говорю, там теж один товариш за тут його город у цих краях закинув. Все, не буду працювати, ми на пороботах не хочемо. Правда, так вийшло, склалася ситуація, завів він корову, став працювати. Зараз, ну, своєї техніки немає, але просить людей, ну, молодець, тримає. Ну, людина сказала: Коля, я в прошлому році хотів покинути, але цей рік передумав, помінялася ситуація. Але людина не обманула, саме головне, що вона дійсно займається. А ось що цей зліва город. Там не знаю, ось о. Це цей, що я домовлявся. Це вже 4 чи 5 років він так стоїть. Але він ж говорить, що буде займатися. Якось, може, можливо, першу потрібно вимкнути. Таке сьогодні буде розповідальне відео. Ти йолки-палки. Як це отут вигородити, наприклад, як на холостих першою <laughs> в'їхати неможливо. Так, зараз показую, який я ще можу город взяти 20 сотих. Також. В принципі, його вже віддали були моїм батькам. Мамка ж корову продала після смерті батька, то, в принципі, тут я й овес косив колись, було відео.
Трохи вас сьогодні покатаю. Вибачайте, можливо, комусь нудне відео, не цікаве. Але оце ось тут був овес і ми сіяли траву ручною я сівалочкою, той такий, що в сербі накрутить. Ось, сіно були в минулому році віддали з цього города. Оце його можна виробити. Тут, там одне місце, просто ложбовинка така є. Весною дуже довго вода стоїть. Взагалі на глею вода тут дуже повільно сходить. І оце зловити момент. Колись я там шифена був уклав. Ну, правда, вишкрібся своїм ходом. Ще батя був живий, каже, чого ти туди поперся? Кажу ж, <laughs> цікаво. Так, а це ось мамкіна тут травник. Тоже 10 чи 15 сотих оце виорали, МТЗ найняли. І він здіскував. Не знаю, що тут весною щось потрібно робити. Дисків нема, можливо, буду позичати. Так, а це ось мамкіна тут пшеничка, полосочка. Але ж вона попросила їй густіше посіяти. То вона ось дуже густа така, але також розкущилася. Я не пам'ятаю, десь в районі 20-х числах вересня ми сіяли. Ну, кущення аж загусто. Непогане, також треба. Тут якось навіть снігу менше. Питати в неї, чи є селітра, да їхати. Оце все діло попідсівати потрібно. Блін, розору таку велику. Я, звісно, був своїм шифенгом туди одорвав. А це ще цей мужик МТЗюком вальнув. Розора по коліна, я такого не дуже люблю. Ну нічого, якось позаоруємо. Ось і все, оце у мене стільки полів пшениці. Хоча, щоб знав, більш понасівав. Всі остальні я поля кинув, просто стоять виорані. Там біля хати, там ще в мене є. І оце ще у мене є дві ці таких типу цілини. Ну як, воно там по пару років тільки не оране. Оце отак, оцей участок. Ще один там ще далі, кілометрів 3 відсюди. Ну, теж далеко город, але батьківські 25 сотих. Ну, я вже сьогодні туди не поїду, бо тому що там нічого немає на ньому. Як зможу я купити плуга, фінанси поють романси, як говорять, то я його буду орати, щось йому робити, а ні, то будемо чекати аж наступного року. Хоча хотілося б щось посіяти.
Це я не знаю. У мамки, напевно, буде овес сіятись тут, щоб траву виробити непогано, як перша культура після трави. Це вже перевірено, в принципі. Сою ми тих не сіємо. У нас нема де її збувати. Нема смисла її сіяти і на таких малих ділянках. Потрібно хоча один га сіяти, щоб щось мати з тієї сої. Пишіть, коментуйте по поводу полів, скаута, яка в кого обстановка на полях. Ось. Що ви думаєте про цього звіря? <laughs> 24-ку з 40-очним мотором, як всі кажуть. Та яка різниця? <laughs> Воно витримає. У нас тут <laughs> є такі люди, що поціпляли плуги, як МТЗовські, тільки одного корпусу зняли, інший 40-ка тягає, другий Т-25. І кожен рік мотора з коробкою робить. Ну це ж все залежить, як хто буде працювати. У мене він з таким дуже тяжким навісним не буде працювати. Так що так, якось. Добре, всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.